Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
З нами тренер команди «Хіт» Владислав Лисенко. Владислав, з перемогою другою підряд. Коротко про поєдинок. Чуємо зараз, у вас там не вщухають емоції. Дуже важкий матч. По супернику, які висновки зробили після вчора і за який рахунок змогли сьогодні перемогти?
Ну, по-перше, початок потужний був від «Аврори». Нам потрібно було, ми пропустили гол, нам потрібно було перетерпіти. Це в нас, в нас вийшло. Могли ще один-два м'яча ми пропускати в той момент, але там і воротар виручав нас, і в захисті досить непогано грали. Забили після забитого нами м'яча першого, коли зрівняли один один, практично вся гра вже була під нашим контролем. І ми трохи сіли і, і грали на контратаках.
Сьогодні була відсутність кращого бомбардиру чемпіонату Євгенія Жука. Чи належним чином його замінили, замінили Подлюк та Горпинич?
У нас немає таких лідерів, щоб не можна було замінити. Тому хлопці замінили і досить непогано зіграли, десь і швидкості на передній лінії додали, тому все досить гарно вийшло.
Третій матч. Що очікувати від «Хіта» в першу чергу?
Звісно, ми будемо грати в третьому матчі на перемогу. Хотілося б, ну, там вже буде видно, але ми будемо грати на перемогу, буде надскладний матч, тому ми будемо, у нас тиждень є на підготовку і трохи відпочити, і трохи там залікувати деякі пошкодження. І будемо на суботу готуватися.
Сергій Журба самотужки не зміг покинути паркет, що з одним з лідерів та легендою «Хіта».
Щось там з коліном, ще, ще доктор, ще доктор там нічого, ну, нам обстеження потрібно якесь зробити, тому ми ще так, щось з коліном, поки що не знаємо ще.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.